Всім привіт! З вами Ясна, ми на каналі Свічка Сили. І сьогодні ми поговоримо про стрітенські або громничні свічки. Зараз буде невеличкий вступ, в описі будуть тайм-коди, тобто ви можете знайти ту частинку, яка вам цікава, подивитись, де я буду безпосередньо про ритуал розповідати, якщо не хочете слухати вступ. Але мені би все ж таки хотілося пару слів сказати, чому я вирішила записати для вас це відео. Якщо ви подивитесь, то в цьому році я не виходила до вас із відео, і в минулому році так само, не рахуючи декількох шоц, тому що 24 лютого, чорний день для всіх українців, почалось повномасштабне вторгнення на нашу територію. І з тих пір наше життя дуже сильно змінилось. І зараз я записую це відео, в мене немає світла, але не будемо про це. Чому я вважаю, що важливо розповісти зараз про стрітенську свічку? В мене в кадрі зараз горить минулорічна громнична свічка триглава. От ви можете побачити. Стрітення входить до найбільш шанованих свят народних, і ця традиція досі жива по селах, але всюди виготовляють різні стрітенські свічки, і немає, скажімо так, єдиної думки, як правильно. Ну, якщо ви належите до християнського егрегору, наприклад, відносите себе до православної віри і на свята відвідуєте храм, то ваш спосіб зробити стрітенську свічку насправді дуже простий. Для цього треба придбати або виготовити власноруч свічку з натурального воску чи вощини. І краще, якщо це буде не така триглава свічка, а якась міцненька, добротна, широка свічка, да, ось такого типу. От, і все, що треба зробити, це відстояти з нею службу на стрітення у храмі. І от саме така свічка, яку ви власноруч будете тримати, добре, якщо будете власноруч робити. І якщо ще потім ви донесете її запалену додому, це от буде ваша стрітенська свічка. В Україні стрітення досі відзначають за юліанським календарем, але якщо робити це відповідно до природних циклів, то тоді нам ближча дата григоріанського календаря – це 1 та 2 лютого. І якраз на цей день припадають свята в багатьох народів. Наприклад, в США святкують День бабака. І загальна суть цього свята яка? Це перший подих весни. На стрітення зима зустрічається з весною і <laughs> вони борються. Да? І ми знаємо, що весна обов'язково має перемогти, як добро перемагає зло.
Або в північній традиції це Імболк. І якщо, можна сказати, що суть у свят одна, тому що це язичницькі свята, які лежать в основі православних, але символіка, обряди, ритуали трошки інші. Ну, це пов'язується з тим, що громничні традиції, да, слов'янські традиції, це належить більше до культури землеробів, тоді як Імболк – це культура скотарів, да, тих, хто займалися вирощуванням худоби, це також свято першого молока. І тут у нас основний колір буде білий, і це колір ще й снігу, і молока, і от всього, що з цим пов'язано. І якщо ми будемо говорити про свічку, яка виготовляється до імболку, то це така особлива свічка, яка створюється із старих свічок, із решток воску, який залишився, там із травок, з такого всього, що можна ще пустити в діло, але воно вже вам не потрібне. І таким чином, проявляючи свою творчість, додаючи оцю от іскорку, ми зі старого створюємо щось нове, проявляємося як творець і пробуджуємо свій внутрішній вогонь, саме вогонь творчості. І взагалі сенс свята Громниці полягає якраз у тому, що в цей день пробуджується небесний вогонь. Це наступна стихія, яка пробуджується після води. Вода, нагадаю, пробуджувалась на водохреща, на Йордану. Це перша стихія, яка просинається, і якраз є думка, що обряд занурення у воду пов'язаний не з тим, щоб очиститись, а з тим, щоб собою розбудити воду, тим світлом, яке людина зберегла в собі, тим життям, да, яке вона зберегла в собі крізь холодну зиму, розбудити воду і перетворити її на живу. І так само на громницю ми пробуджуємо вогонь, да, от якраз своєю творчістю, тим, що творимо свічки з живого матеріалу, з воску, і тим, що потім їх запалюємо і освячуємо. І я вважаю, що <laughs> в цьому році це, дуже важливо, тому що лютий тепер, мабуть, набагато складніший для нас місяць, так? Бо для багатьох цей місяць буде знаменувати рік від початку трауру, трауру за чимось втраченим, за втраченим домом чи за втраченими друзями. Ну, у всіх втрати свої якісь. І для того, щоб далі рухатися, далі жити, Нам потрібні якісь інструменти, перевірені часом. Так от, громнична свічка якраз належить до таких інструментів, тому що її освячували з певною метою, не просто щоб вона, да, там десь <laughs> стояла на поличці серед інших свічок, а якраз для того, щоб вона була біля людини в якісь найважливіші моменти. Не тільки в моменти хвороби, або горя, або прикрості, але й в моменти великої радості. І її основне призначення якраз створювати таке поле, в якому людина зможе почуватися безпечно, затишно, спокійно, так? От врівноважувати наші емоції. Моя подруга мені розповіла, що якраз минулого лютого, в кінці лютого, вона спалила майже всі свої громничні свічки, які виготовила на початку <laughs> того місяця. Тобто фактично її запасу вистачило от менше, ніж на місяць, а все через ті події, да, через те, що їй довелося пережити. І от громничні свічки дуже їй допомагали тоді в тій ситуації. Як ви вже зрозуміли, громнична свічка – це не обов'язково триглава свічка, да, потрійна. Виготовляли і дев'ятиглаві свічки. Це може бути свічка просто велика, товстенька. Головна ідея громничної свічки в тому, що вона має відрізнятися від звичайних свічок, тому їх часто прикрашали, ну, наприклад, от стрічечками, да, або чимось таким, або гарними там травами якимись. Триглава громнична свічка горить досить швидко, її вистачить там буквально на декілька годин, але враховуючи те, що ми використовуємо її для, наприклад, очищення під час хвороби, да, або не так часто, то цього, в принципі, досить. І до того ж ми можемо виготовити не одну громничну свічку, а декілька в залежності від запиту. І вони всі можуть мати різну форму і різне наповнення, так і різний декор. Ну, от, наприклад, ще така триглава свічка є з литих листочків воску. Я далі буду показувати, як скручувати свічку, саме триглаву з вощини. А тепер розкажу про свій ритуал освячення громничних свічок. В чому він полягав? Рано вранці 1 лютого або 2 лютого, в залежності від того, <laughs> як складався день, як мені хотілося, чи встигала я підготуватись. Ми з чоловіком робили невеличке вогнище, він запалював його. Туди зазвичай в те вогнище йшов мій йольський вінок, і от від цього вогнища я запалювала свічку, отаку товстеньку свічку з вощини зроблену, і моя задача була донести її запалену додому, не сказавши ні слова і не втративши цей вогник. Це досить непроста задача, але щоразу, коли я робила цей ритуал, вона мені вдавалася. І от вже від цієї свічки далі я запалювала всі інші свічки, які готувала заздалегідь. Потім запалювала свічки, які ми виготовляли під час майстер-класу, тому що зазвичай у цей день я проводила офлайн майстер-класи для всіх бажаючих виготовити громничну свічку. І цей ритуал, як на мене, він найкраще відображає суть цього свята, так? Тому що добре, якщо цей вогонь запалює для вас хтось, хто є вашим духовним вчителем, так? Хто уособлює світло і хто несе це світло для вас. Це може бути чоловік, це може бути духовний вчитель, якщо ви збираєтеся в цей день от якраз для створення свічок, для проведення ритуалу з якоюсь групою. Або це можете зробити і ви самі, і можете зробити це, в хаті, якщо немає можливості зараз десь це на природі зробити, тому що цього року в мене не буде такої можливості, я думаю. І головне, що ми робимо, коли запалюємо це багаття або просто цей вогонь у свічці, це потрібно візуалізувати, що ви призиваєте от небесний вогонь, який пробуджується саме цього дня, його силу на допомогу вам. І вже далі, коли цей вогонь горить, над усіма свічками, які заготовлені, читається заговір, який допоможе якби акумулювати оцю силу, в них зберегти, так? Щоб її вистачило на цілий рік. А щодо заговору, який треба використовувати, пропоную вам заглянути в опис під відео, і там ви знайдете те, що треба. Тому що попередні заговори, вони російськомовні, і мені б не хотілося їх використовувати цього разу, але можете подивитись давнє відео, яке є на каналі, де я розповідаю про свято Громниці. От, і знайти там різні варіанти, можливо, якийсь буде вам до душі. І можу ще нагадати, чому громниця, так? Чому по селах досі називають цю свічку громниця, тому що якраз на початку лютого буває таке цікаве атмосферне явище, коли гримить грім. Він гримить, але сама гроза, ніякої шкоди не завдає. Да? Тобто, і <laughs> мені здається, що люди вірили, що от свічка, створена в такий день, коли цей грім гримить, вона зможе захистити вже від реальної грози. Коли влітку гроза буде мати свою справжню силу, будуть чорні темні хмари, і це страшна сила, тому що вона може знищити хату, вона може знищити врожай. І в той час це була велика проблема, і от вірили, що свічки в цьому допоможуть, їх запалювали під час грози. І досі збереглося <laughs> Багато таких, як сказати, обрядів, да, які там бабуся робила, а люди запам'ятали, що їх бабуся так робила, от пов'язане саме з цими свічками. Але чому так і який в цьому сенс, ну, власне, ніхто не може розповісти достеменно, і тому, ну, мені от найбільше відгукується версія про небесний вогонь, про те, що нам треба розбудити цей вогонь. Це саме те, що допоможе нам пережити от найважчий місяць зими, підготуватися до літа, підготувати ті зерна, які би ми вже хотіли покласти в землю, так, наступного сезону і отримати врожай, то вже час зараз якраз про це задумуватись, готувати ці зерна, як в прямому, так і в переносному сенсі, купувати насіння, так, робити громничні свічки. І далі я покажу, як я створювала свічку. Якщо вам було корисне, буду рада, звичайно, вподобайкам та коментарям. Будь ласка, пишіть, запитуйте щось, можливо, під відео. Буду всім за можливості відповідати. З вами була Ясна. Па-па! До зустрічі на каналі Свічка Сили.
Отже, для виготовлення триглавої, тобто потрійної свічки з вощини, нам знадобиться, власне, вощина натуральна і три фітілі. Я зазвичай роблю фітілі власноруч з ниток муліне, от ниточки, і для таких свічок треба брати два пасма. Тобто, оце буде фітіль. Зрозуміло, так? Тонесенький досить фітіль нам потрібен, тому що на звичайну свічку ми би брали 4 пасма. От. Або можете використовувати готовий фітіль, тоді найтонший. Але бажано його обробити воском перед тим, як робити. От мої готові фітілі. Вони трошки довгі. Ми будемо робити свічку на коротку довжину прямокутничка, тобто 26 см буде висота кожної з трьох свічок, але у скрутці вона буде меншою. Можна ще робити на довшу сторону, тобто на 41 см, але це треба вже мати досвід, тому що таку свічку буде трошки важче скрутити, ну і важче, відповідно, виготовити тоненькі, гарні, міцні свічечки. Тому я показую от такий от варіант, а далі, звичайно, можете пробувати. Тут, власне, ніяких хитрощів нема. Наша задача скрутити три тонесенькі гарні свічечки, як ми зазвичай крутимо свічку з вощини. Але головне, щоб вона була рівненька, кожна з цих свічок, і щоб вона була така міцненька, без проміжків. Тому приділяйте цьому увагу, так, коли робите.
бо це буде позначатися на якості горіння. Добре, якщо вощина хорошої якості, добре пахне, яскрава така. Ну, хоча щодо <laughs> яскравості є різні моменти. Знаєте, я в цьому році чула не так багато смішних якихось речей, ну, не рахуючи мемчиків різних про війну, але те, що мене отак от посмішило, це думка однієї майстрині про те, що вся вощина однакова. Вона має право на свою думку, але це насправді смішно, тому що вощина дуже різна і вона відрізняється в того самого виробника навіть кожна нова партія, якщо вже казати про різних виробників. І це все дуже залежить від того, який воск був використаний, скільки часу той воск був у вулику, потім яким методом його перетопили. Ну і все це впливає, і вощина має, скажімо так, різну консистенцію і різний запах. І треба вам пробувати, що вам подобається більше. Просто щоб ви мали на увазі, що не однакова вощина. Це з одного боку добре, а з іншого, може, і не дуже, тому що хочеться, щоб в цьому питанні був якийсь стандарт, правда? Ну, але про вощину, про її якість, про те, як її вибирати, це колись іншим разом поговоримо. А зараз поки скручуємо свічечку. Щодо товщини свічки самостійно обирайте. Ну, у мене десь вона має 1,5 см в діаметрі, це оптимально. Я зазвичай на око скручую, і потім в мене ще лишається з листочка такий малесенький кусочок, стрічечка, яку якраз можна використати для того, щоб обгорнути потім денце цієї стрічки. Але не робіть дуже товсту цю свічку, ну і відповідно у вас має вистачити одного листочка на 3 свічки. Але я не рекомендую нарізати кусочки і з них крутити свічку, тому що буде важче скрутити її щільненько. Ну, хай краще третю свічку вам буде так незручно крутити, ніж усі три. Але тут насправді можна пробувати, як вам хочеться. І добре проминаємо пальчиками готову свічку.
От, бачите, це свічечка висотою 26 см і діаметром десь 1,5 см, десь, може, 16 мм, ну так як вийшло. І таким подібним чином робимо дві інші свічки. Отже, маю готові три свічки і ще залишився отакий хвостик, ну, стрічечка, так. Вощини ми використаємо якраз цю полосочку, стрічечку для того, щоб сформувати тут такий трикутничок, який нам допоможе утримувати цю свічку. Є насправді різні варіанти для плетення свічок. Цікаво, що <laughs> учні на майстер-класах іноді створюють якісь такі свої авторські в'язи, так, які я навіть і не бачила ніколи. Але для такої от висоти 26 см найкраще підійде той, який я вам зараз покажу. Хоча можна ще плести коси, можна робити, ну, і інші різні варіанти. Тут вже що вам подобається більше і на що ви матимете натхнення. Головна умова, коли ми створюємо громничну свічку, в нас мають бути теплі руки. Теплі руки, має бути дуже тепло, і от якщо ви не впевнені в тому, що воно у вас все вийде без допоміжних засобів, то навіть я тоді рекомендую нагріти трошки феном, да? Хоча тоді вже <laughs> ну, ніби будуть, ну, не тільки ваші руки, да? Не тільки ваше тепло в цьому брати участь, але дивіться, самі ми вирівнюємо ці три свічки, отак от об стіл, щоб вони тут однаково були на одному рівні, так? І далі починається найцікавіше, нам треба їх заплести. Заплести по годинниковій стрілці. І при тому зробити це так, щоб вощина не ламалася. І це можна зробити тільки дуже теплими руками. І не намагайтесь відразу так сильно-сильно їх заплести. Хай це буде такий невеличкий кут, але буде все рівненько і не поламано. Хоча, якщо десь щось трісне, теж не треба лякатись, це можна знову ж таки теплими руками отак от заліпити, і нічого не буде видно.
Що ми робимо? Дуже отак от повільненько обертаємо за годинниковою стрілкою ці три свічки навколо от уявної осі, уявного стрижня посередині. І бачите, вони так потрошечку заплітаються. Це така дуже медитативна робота, не у всіх вона виходить з першого разу. А для того, щоб це робити, треба отак от міцно тримати у місці їх з'єднання і зігрівати своїми руками. І кожну зі свічок направляти в потрібному вам нахилі. Так, не поспішаючи, дуже-дуже легесенько, м'яко, але сильно ми їх потрошечки закручуємо. Так, ну я не знаю, як тут краще зробити. Я, мабуть, не буду прискорювати відео, можете просто самостійно собі поставити, якщо хочете, на іншу швидкість. Я взагалі зараз більшість відео дивлюсь на швидкості 1,25 або навіть 1,5 від оригіналу. Це дуже економить час, а зміст не втрачається. Так, я сподіваюся, що видно. Цю модель свічки я роблю щороку на громницю, і вона мені дуже подобається, саме ця модель, тому що зверху свічка виглядає як маленький тризуб. Наш тризуб – це дуже давній символ, я думаю, ви це знаєте, тому що він відображає праслав'янське уявлення про триєдність світу, про його будову, про те, що є прав, світ богів, яв, світ явний, де живуть люди, де все відбувається, та нав, світ мертвих, світ різних темних істот, і звідти беруться всякі навські штуки.
Бачите, якщо ми хочемо, щоб вона сильніше закручувалась, треба сильніше отак от її притискати, нахиляти, але робити це повільно, і тоді у нас не буде, в принципі, тріщинок. Ну і головне, щоб сама вощина, з якої ви хочете зробити громничну свічку, була свіжа. Чому свіжа? Тому що коли вона свіжа, вона еластична. І в ній ще досить багато вологи, так? І саме це допомагає нам робити з неї всякі різні цікаві штуки. А якщо ми візьмемо, наприклад, вощину, яка полежала вже там на пару років, да, вона, по-перше, трошки втратить свій колір, але це буде той самий віск, ну він буде ламатися. Про це мені іноді говорять, що робити, якщо в мене вощина ламається. Ну, <laughs> вже нічого не можна зробити, можна тільки перетопити і вже зробити щось з цього воску. Залити свічку, наприклад, або якось по-іншому його використати. Ось так ми потрошечку скручуємо і вже доходимо до верху. Тут можна або їх докупки звести, або отак от залишити. Мені більше подобається залишити. Громнична – це та свічка, яка освячена на громницю, на стрітення, в ту дату, яку ви обираєте, 1-2 лютого або 14 лютого, і яка запалена від свічки чи від вогню багаття, наприклад. І коли вона запалена, над нею прочитаний заговір, вам треба потушити оці кінчики пальцями, не задувати, ну або якщо пальцями вже зовсім ніяк, тоді, наприклад, можна кусочком вощини це зробити, я так іноді роблю. Цей спосіб, він, до речі, допомагає фітіль зберегти в хорошому стані. Так, і тепер ми зробимо отут таку штуку, щоб свічка в нас добре стояла на твердій поверхні. Просто обмотаємо оцим залишком. Громничні свічки можна робити і з кольорової вощини, як ви бачили в тому моєму варіанті, але зробіть обов'язково одну з натуральної природної вощини, так? З того воску, який менше оброблений, скажімо так, який більш сприятливий до того, щоб в собі зберігати якусь інформацію. Я не додаю в такі свічки ніякі трави. От в такі товстенькі свічки можна додавати трави. Сюди не можна додавати ще траву і не бажано додавати ефірне масло, тому що це все прискорює горіння, а трифітільна свічка і так досить швиденько згорає. Тому в цьому Немає сенсу, немає потреби. Давайте інформацію щодо стрітенських свічок я ще трошки залишу в описі. Заходьте, до речі, в мій інстаграм, в кого є, хто там любить бути і хто там активний, будемо дружити. Тому що всі новинки зараз з'являються в інстаграмі. Я цього року найбільш активна саме там. От стоїть свічка. Отак вона виглядає. Це заготовка для громничної свічки. Триглава свічка. Колір фітіля я зазвичай обираю червоний, але це може бути інший колір, це може бути, наприклад, натуральний колір. Іноді роблять з волокон льони або конопель фітілі, якщо є таке, це буде взагалі чудово, але там треба пробувати, яку товщину брати, я так зараз не зможу порекомендувати. Або якщо це фабричний фітіль, то він, звичайно, білий буде. Можна ще прикрашати цю свічку, наприклад, золотим воском, або нічим не прикрашати, отак залишати. Якщо вам було корисно і сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал Свічка Сили. З вами була Ясна. До зустрічі!